Українські військові у зоні АТО воюють не лише на передовій. Пошук диверсійних груп – це завдання не менш важливе. У прифронтових селах чимало тих, хто симпатизує та допомагає терористам. Багато там схованок зброї та боєприпасів. У пошуковому рейді разом з українськими бійцями побувала і наша знімальна група.
Крок за кроком українські військові прочісують буквально кожен метр землі, шукають у прилеглих до фронту селах поплічників, терористів і диверсантів. Бійці перевіряють будинки, сараї, підвали і колодязі. Місцеві жителі до цих пошуків ставляться спокійно, дехто навіть допомагає.
Ну, нехай смотрит, я, если я не, ничем не виновата, нехай смотрит. Нам хочется мир, чтоб был. Нам, старикам, уже спокой. Вот у меня давление, я не могу, чтоб расстраиваться там.
У селі нацгвардійці оглядають не тільки двори, але й місцеву птахофабрику. Її збираються закрити.
Мощности остаются на местах, просто мы ее консервируем, закрываем и все. Вот.
До лучших времен.
Птицу продаем, да, да.
Когда будут лучшие времена?
Согласно ситуации.
А лучшие времена будут тогда, когда мы выбьем врага с нашей родины, правильно? И пока мы будем охранять вашу фабрику, заодно и разместим здесь свои части.
Під час пошуку диверсантів українські військові знайшли їхню схованку. Кажуть, тут переховувалися кілька людей. Покинули її зовсім недавно, навіть їжа залишилася. Бійці батальйону «Полтавщина» вилучили вибухівку, патрони, гранати і підірвали встановлену розтяжку.
Вот эта ракета под эр пэ гэ для стрельбы по нашим позициям и по нашим танкам. Используется очень часто врагом для поражения бэ эм пэ, танков, бэ тэ эров. Ну, это, это вы знаете, это муха в простонародье. Это взрывчатка. Взрывчатка, которая может быть заложена и уничтожена. То ли же подготовлен теракт для того, чтобы поменять настроение у жителей. А потом скажут опять, что укры виноваты.
Такі зачистки добровольці здійснюють регулярно. Яке село буде наступним, вирішують останньої миті. Так найбільше шансів спіймати диверсантів. Ольга Коростельова, Ельвіна Сейдбулаєва, Вадим Ревун. Новини телеканал «Інтер» з Маріуполя.